Вертайс чи Трайзен? Конечно ж, Трайзен до дванадцяти грамулечок. Всім привіт. Хтось обновився капітально. Так, інквізитор у нас був. А обновочка у нас дофігіще райдерів. Райдерів просто повна коробічка. Оце найробочіший райдер. У нас його щуки рвали на куски і розірвали. Оцього райдера перекусили пополам, скільки він щуки перетаскав. Але це нічого. Бо я повернувся, щоб впіймати ще новенький від Golden Catch. Також обновочка в кислоті, більш кислотна, це само собою. І отакий от, так сказати, легкий літній вітерок. Оп, красавчик. Райдерів. Райдерами нас запасли. Плюс я ще набрався, так, окуляри це само собою. Під них підходять дванадцятий номер. Хто буде міняти на райдерах тройники, а через п'ять, десять, двадцять щук вам прийдеться їх поміняти, бо якщо ви крокодилів на них таскаєте, бо воблерки вроді під окунька під невеличку щучку, а ви бачили, що ми ними витягуємо. Того фурнітура завжди при ньому. Так, шапочка нам сьогодні не пригодиться. Strike Pro подарунок. Я його ціную, як бачите, таскаю. Так, це все є. Це все надо. Один із головних донатів, до речі, помітили? Оп, думаєте, просто джерсі? Просто погода трендець. Нам ще й сказали, бери кепочку. Я не став відказуватися. Але діло не в кепочці. Викуси сонце, більше я не згорю на ньому. Бо недавно так обгорів, просто отут отак шкурками все злазило. Був похожий, сам, саме поняли на що. Згорів капець, але тепер є встроєний цей баф в джерсі. Те, що треба. Ну, добре, не буду розводити болтологію. Чіпляю окуляри. Так, це трошки велосипедні. На велосипед сьогодні дивився, але не купив. Ну його в баню. Ще я велосипедів не купляв, хоча треба. Кожного дня дивлюсь, як не на беушні, так на нові. На новий дивився якийсь, не пам'ятаю, чи райдер, чи що, в тридцять три квадратних метри, там пару версій. Того, що глянув на Україну, ну це трешак вообще повний велосипед.
На ньому то козеля може їздить. <laughs> У баті такий стоїть дома. На ньому наварено кіл десять арматури прицеп. Ну і мій перший велик був, Україна, мені купили. Я насобирав грошиків у дитинстві. Стільки ми на ньому ганяли, стільки він всього перевозив. Мішків картошки на базар торгувати. І не тільки, що це капець. Зараз глянув, як я на такому міг їздити. Дивлюсь, дофіга на O L X є різних інтересних великів, я в них не шарю. Думав, з електроколесом щось таке узять вообще на розслабоні, щоб ганять, але просто є песенка в красной плесени. Я возьму велосипед і отправлюсь на тот свет. І того я не спішу брати велосипед, як ви поняли. А адмірал собі купив, ви, ви бачили Тису. Оказується, велик називається Тиса. Ну, адмірал нікуди перепливати вроді не собирається, а велик купив. <laughs> А ти Тису купив, а плить нікуди не збирається. Добре, розвів болтологію. Погнали на спеку, на жару. Красноперка плаває по дну. Це капець як позаростало. А райдери з магнітною системою заброса — це нечто. Легенько махнув, він, падло, в ту сторону летить. Ніякий другий воблер у мене так не літає, як райдер. Є два рибака з маховими вудками, і це дуже цікаво. Це занадто дуже цікаво. Чому? Тому що тут білої риби не було. Могла зайти красноперка, вона тут і була. Але фіг її зловиш, ви пам'ятаєте, але половлювали крупнячу. Але ж всі хочуть карася. Гадюк розвелось не пройти. Душнилово. І на воді, і на березі. Води, до речі, небагато. Пройдемо, прокидаємо. Не думаю, що в таку спеку буде брати чупакабра, але все може бути. Справжнє літо прийшло. До речі, сьогодні п'яте число. У когось день народження. Хоч би не зловить подарунок з неба. В тому році, якщо пам'ятаєте, перед учебкою ми тут последню рибу ловили. Красноперок, щук. І ловилась на ура.
Було діло. І в мене ще тоді була мисль. Не кожен день ходив, бо риби дофіга ловилося. Думаю, ці відоси і нафіг нікому не нужны. Ну вже тоді понімав, що треба було зняти про запас на год вперед, щоб через год хопана. Блін. А у нас риба тут не ловиться, але рік пройшов, у нас є відос, коли вона ловилась тут. <laughs> Воно то кажеться глу... нелепо, як то кажуть, нелепо, глупо і неловко. Ну, з зимніми рибалками я ж уже года три підряд так делаю. <laughs> І нормально. І не сумнівайтесь, на цю зиму у нас роликів так, ну, двадцять не, ну, наверное, штук вісімнадцять есть. <laughs> На любу тему. А якщо що, останеться ще й на двадцять шостий, як будете погано дивитися. <laughs> А народ потім дивиться, де ти льот знайшов, де ти рибу знайшов. Там же ж нема нічого. Я колись знайшов, колись сняв. Колись, як то кажуть, було діло. Але то таке. Не клює вообще, встрів куму, вона на поплавчанку була. Каже, що вообще щука не ловиться. Я вже і воблери перекидав, і блешні, і все на світі, що було. Даже таку штуку, як мокра мася. Не під комишом, не під куширем, нічого не доганяє. І даже і не думає. Ще пару точок і заточок, і шабашим. Закидувати, конечно, одне удовольствие цим воблером. От тільки біда в тому, він чуда сотворить не може. <laughs> Якщо риби нема, вода упала повністю. Якщо ні одного щупака не осталось, дно видно. Якщо зимою це осінню, весною якось іще щука переживала, то зараз жара смале, вона пішла шукати глибину і холодну воду, щоб не зваритися в цій дупі. Як я її розумію? У мене там в машині півтора літра арсенівського. Ох. І знаєте, накидався я уже після, опісля обід.
Що може бути хуже? Три вихідних і хороша погода <laughs> для рибалки, в яку нічого не клює. Зато все літа над головою. Як я казав, хотів взяти велосипед, щоб їздити на озеро на карася, но там осталось два-три рази виїхати. І за цього брати велосипед не хо-хо. Адміральський, як ви поняли, Land Rover, крузак <laughs> не підходить. Там страшні колеса мікро. Хоча раніше я на Аїсті їздив, чи, чи то Салют був, не помню. Мелкий той Аїст, по-моєму. Нормально було. Хотів взяти покрупніші, ну не Україна. Ну, передумав. сто п'ятдесят беушних передивився, ні на який не рішився. Ще й дивився даже з електроприводом. Але думаю, таку гамулу десь як закотю його. Оп. Може, в мілоч врізався. Мілочовки просто тьма. Але немає жереха. Та ні, щука єсть. То просто у когось криві руки, он мелоч ганя вивертається. Оп, подтяжечка фідерна. Есть. О, тут даже фрикціончик не настроєний. І в сусідів щось пікнуло. Сусіди приходять под, по, попитати, под на що я ловлю. Ти вже штук п'ятнадцять достав. А це як не як, якщо не п'ятнадцять, то сім відосів максимум точно. Не по три ж коропа у відео викладувати. Не ті часи, не ті просмотри, не ті лайки. Я вам так скажу, викладу відео з десятьма коропами, щоб ви розуміли, настільки це битовуха, оце я щас тяну коропа вже більше не <laughs> десятка. Настільки це битовуха. Он на сусідньої вже клює. А, це він просто пішов під бік. Каже, виложу відео з десятьма коропами, буде десять тисяч просмотрів. Виложу відео з одним коропом, буде теж десять тисяч просмотрів. Але відоси не будуть тиждень виходити. А ми зробили так, щоб відоси... Ех! Розслабив булки. Отак от. Молодець. Перший фол.
Ну, один із десяти це навіть дуже круто. Буває, блін, п'ять, шість, десять покльовок мимо. Так, шмальнем. Хорошо шмальнули, але не туди. Ну то таке, не та палка, не туди. Це взагалі інша серія вудлищ. Але хай буде. Витягнем, перекинем. Оп, перезабрасуємо. Щось стало тихенько. Погода суперська. Хоча десь суперська, десь не дуже. Прохладненько. Само собою. Але головне, що риба бере, бо могло сонечко світить і риба не брать. Тут не вгадаєш настрої коропячі, карасячі. Його не передавали, а він прийшов. Ні, не короп. Короп тут і був. Грьобаний дождик. Так, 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 так. Пасіон. Ну що, хоч фідери помию, а то некоторі плесенью про- просякли, покрились просто капець. Ручки особливо, ще й ті, що на дворі хранив містами, тут не так місяць назад виїжджав на тараньку на озеро. <laughs> Під навісом оставив вологість, приходжу, а вони всі просто красавці. Обана, а ви так вообще не помітив, вибачаюсь. Не потійте, нормально все, не очкуйте. Ага. Все буде чітко, ось він недалечко. Звичайний, не зеркальний. Вимагаю зеркалку. Ха-ха-ха, єсть. Хлоп. На-на-на. О, чотири кілограми. Оце клас.
Оце м'ясо. Блін, чого ви так далеко пішли? Вам що, не цікаво? <laughs> Красавчик, блін. Цими берцами ще вб'юся. Один об один вічно чіпляюся. Але нічого. Берці нормальні, аби ще були на розмір більші, взагалі б їм ціни не було. Ну, нічого, ми якось купимо собі інші. То таке. Каші багатенько, тому не економимо. Ха-ха. Хлоп. Та щоб тебе. Порядок. Чекаємо. Хлоп. О, вас опять зачепило. Як оцього фідера. А, він уже попер назустріч. Засранець. А ну хоть сюди. Дождик шпаре. Тик-тигидик. Подходи, дорогой. Шок лідер попер. Мені кажется, вам надо ближче стать. О-хо-хо-хо. Дощ штормовий сазан. Вони такі, оце до трьох кілограм самі дурні. Після трьох уже такі целофанові. Жорсткі. Це, мабуть, минулорічний. Втрапився. Еть. Такий два чотириста. Красава, на дощ пішли. Хоча, скажу по правді, до дождя клювало краще. <laughs> Потім була пауза. І зараз скоро повернувся, щоб поклювати ще. Ох, і погодка допомагає закинути. Я, до речі, подивився заздалегідь, де треба вставати по вітру. Ібо нефіг. Щас би отам стали, дуло б в харю, і на заброс в харю, і дощ в харю, і вітер.
Було б зовсім погано. Але я все одно радий, що клювало б. <laughs> От так, от так, треба вещи ховати. Містами вже зовсім пізно по... позаливало нафіг все. От ти, Владік, мудак. І зонтик не брав, мисль була розумна. Але, як бачите, не дуже. <laughs> Не взяв зонтика, тепер мокне вовчий хвіст. Погодка портиться, але то таке. Два біоніка три дев'яносто з котушечками Біонік шеститисячки. Далекобійні паскуди. Той рік відпрацювали на раз-два. І куди ж ми без пасіона трьохметрового? Хоча по факту два сімдесят теж був би супер. Якби з човна, а так три метри з берега короткий, <laughs> але з човна довгий. Але прикол в тому, що з початку війни ми з човна не рибалимо на них. Взагалі ні, ні на які з човна не рибалимо. Крім щуки, але то був Кривий Ріг. І то було круто. Хоч, може, десь і не дуже, але коштувало усіх потрачених, так сказати, грошиків на то все. На човен, на обладнання, оснащення. Може, ще в цьому році буде отпуск, виїдемо десь якось. Але то таке не точно. Сигналізатором у нас уже теж третій рік пішов. Поставив всередину крони акумуляторні, тільки двічі на рік заряджаю. І супер. У мене просто були акумуляторні крони. Так то, понятно, дешевше батарейку крону купити, чим акумулятор. Дождик такий собі. У нас два підписника теж потягують коробця, як і ми. Добренько, довго не розводю болтологію. Силочки на вудочки, котушечки, сигналочки в описі під відео. Ну а те, як вони ловлять, зараз побачимо. Короп плаває, зачіпає мисину, але не прокльовує. Подсака фірмова, телескопічна. Мені подобається, що її можна вдвічі зменшити і регулювати довжину гайкою. Сто раз вам її показував і сто перший показувати не буду. Класно. Два фідера. Bionic Black Edition до ста п'ятдесяти грам три дев'яносто брав на Інгулець мочить з усіх стволів. На один поставив м'якеньку вершинку, на другий я люблю пожорстче. <laughs> І ще й з ниткою. А та, що м'якенька, з месиною. Але не там, не там короп не сходить. Пасіони, привітулі.
Чуть зігу не кинув, грьобаний Ілон Маск. <laughs> Не хочеться в тренди попасти, <laughs> в такі тренди. Ось сигналізатори B N п'ятдесят п'ять і Golden Catch. Уже третій рік ганяємо, польот нормальний, ніяких проблем. До, до цього у нас до війни були B N шістдесят п'ять. Теж прикольні, класні, працювали на раз-два. Здається, грошиків не пам'ятаю, чи то підписнику продав, мабуть, підписнику продав, чи то у нас сейф втонув, та вони втонули, бо був потоп, все, що було в сейфі, пішло на дніще. Промокло на, на десять днів і на цьому його повномочія закончились. На причалі більше року не був, навіть не знаю, що там, як там, що там ціле, що там знищене. Трендець повний. Трьохметрові пасіони, дрини, коропяр таскать, не перетаскать вам іще. Сподіваюсь, половимо, якщо виживу. І не треба в коментах писати «молимося за тебе, будь обережний» і так далі. Це не той випадок, що я пішов на стройку, надінь каску і дивися, не випади де-то, не в шахту не свалися чи не повскознися. Тут коли прилітає, чи хтось на тебе лізе, чи десь в засаді сидить, а ти кудись лізеш, то не буває слова «будь обережний». Понятно, що не висовується, но один фіг кінець. Повніший. Серце йокає, блін, по десять раз на день. Та й таке, добренько, почекаємо рибку. І не одну, сподіваюсь. Дождик моросить. Спортив весь кльов. Оп! Golden Catch. Ні, подсачик ще не висіх. Блін, можна і не откручувати. Ну ладно, откручу. Адмірал в слі-, на слід-, в слідуючому відосі прикруте. Він ще на щось та й годиться, не зовсім все пропив. Golden Catcheровський. Як я вам казав, мені оцей подобає, блін, подобається більше всього. Швиденько складається, швиденько розкладається. Плюс можна підкрутити, і він трошки розкладається, все регулюється. І ручка підсака крепка, третій рік прослужила на раз-два. Я вже не кажу про пасіони. Так. Погода портиться, накриє нас дождем, а не, не травень місяць. Хоча я і проти того, щоб в травні <laughs> мене дождем накрило. Да, водичка тут смердюча, це капець. Болотцем піддакує. Але то таке, силочки на пасіони, Нейтріно Про і все інше в описі під відео.
Я б сказав, не прощаюсь і, і хотілося б не прощатися, але часи важкі, буде, будуть важчі. Колись вийде останній відос, і я навіть, можливо, не буду знати, що він був останнє, що я загрузив. Що ж мене так пробиває? Не просто так, не на ровному місці. І не кажіть, що накручую. Аби ви бачили те, що я бачив, і поучаствували в этом всьому, то не задавали б дурних питань. То таке, що ж, ссылочки в описі під відео. Завтра знімемо з адміралом ще двадцять-тридцять, може більше. п'ятнадцять, двадцять, тридцять, може більше відосів. Всім пока і до зустрічі на воді.